Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Готую обід. Надумала сьогодні приготувати гречаники. Вже давно готувала я ці смачні гречаники. Витягла з морозилочки м'ясо. І ще воно й не розмерзлося. Ну, я от цей кусок увесь молоть не буду. Наобрізала собі м'ясо. Зразу зроблю фарш. Відварила я ось до напівготовності гречку, цибулину сиру буду е, крутити у фарш. І відварила я вже, ой, вибачаюсь, пожарила я таку середню цибулинку. Це, ця зажарочка також піде у фарш. Обжарювала на невеликій кількості олії. Перекрутила я вже на м'ясорубку м'ясо, цибулину сиру, додала у фарш піджарену цибульку і до напівготовності відварену гречку. Я все роблю на око, не міряю і не важу. Тепер фарш я солю за смаком і додаю також за смаком чорний мелений перчик. Все, більше сюди я нічого не додаю, ніяких яєць. Оце все тепер я гарно вимішаю. Ось так. Тепер я в сковороду наливатиму олію, гарно розігріватиму її. В одну миску я насипатиму манку, а в другу миску я розколочу яйця. Це буде наша паніровка для гречаників. Формую гречанички так, як роблю котлетки. Вибачте, у мене тут темнувато. Тепер я обкачую гарно в манці і обко... о, вмочую в яйці. Ось так. І ще підправляю його і викладаю на сковорідку. Обжарюємо гречаники з обох сторін до рум'яності. Гречаники дуже добре тримають форму. Такі ось вони, бачите, виходять апетитні. Протушуватиму я їх у курятниці. На низ кришила картоплю, налю трохи водички і буду ж протушувати так, як звичайні котлетки. Угу. Ну, як вам гречанички, що ми разом готували. Ми вже будемо обідати такою смакотою. Можна їх просто їсти із хрумкими огірочками, адже ж, адже ж це ж гречаники. Ну, а можна за бажанням приготувати і картоплі.
Готуйте, дівчатка, такі смачнющі гречаники. Дякую вам за перегляд. До побачення. До нових зустрічей. Всього вам доброго!